Okay. Okay, my dear children, hello. I'm glad to see you our lessons today. We work today together. Ми сьогодні працюємо разом з вами. Так, і сьогодні на уроці ми працюємо, опрацьовуємо дві темки: Let's Play and Project. Ми працюємо з вами над темою «Давайте пограємося» і невеличкі проекти. Чому трішечки ми відстаємо з вами, і так як у нас по проекту там не сильно багато роботи, ми сьогодні більш детальніше попрацюємо, виконаємо всі завданнячка, так, у нашому зошитку і в наших робочих зошитках, і трішечки сьогодні на уроці почитаємо, послухаємо, ну і, звичайно, виконаємо декілька таких письмових завдань в нашому зошитку. Okay, my dear children, let's go to work. Teams our and project, module our lessons, It's my life, моє життя. Так, ми продовжуємо працювати над цим розділом. І давайте зараз з вами один з одним привітаємося. Hello, my
Hello.
friend. Hello, hello. And tell me, please, how are you today? Як ви сьогодні себе, Аміра, please, почуваєте?
I'm fine.
I'm fine. Okay. How are you today, Dima, please? Масло.
I'm good.
I'm good. Okay. Dima Березуцький, how are you today?
I'm great.
I'm great. Matvey, how are you today? I'm fine, thank you. Please. Мілана Мороз, how are you today? Мілани Мороз нема. Мілана Фоменко, please.
I good.
I'm good. А тепер давайте на моє запитання кожен, ну не кричіть, а пошепки дайте відповідь на запитання. How are you today? Кожен. I'm good, not bad. А звідси не чую.
I'm good.
Тут почула, а звідси не чую. Please.
I'm good.
I'm good, I'm great, I'm cool, I'm fine.
I'm good.
Окей. Добре, ну мені так хочеться, щоб у кожного все було так, як ви говорите. Ми сьогодні будемо на уроці listen and repeat, point, read and translate, ask and answer, and write our copy book. Сьогодні на уроці, як завжди, ви знаєте, ми працюємо, і наш урок майже кожного разу починається з vocabulary words, із словникових слів, так, із словникових слів. Тому, будь ласка, today we work page 26, 27, Сьогодні на уроці ми працюємо зі сторіночками підручника 26-27. Please open your book and look at the vocabulary words. І давайте подивимося з вами на наші словникові слова. Будь ласка. Отже, ось у нас є з вами такі словникові слова. Що ж вони означають? Давайте спочатку прослухаємо назви їх, так? А ви будете, поки ми будемо слухати, ви будете слідкувати і знаходити це правильне твердження, правильне словосполучення, з яким ми сьогодні повинні не те, що познайомитися, а пригадати, тому що з цими словосполученнями ми з вами вже працювали. Готові?
Yes.
Так.
Окей. Отже,
Module 2. Let's play.
скажіть, вам добре чути?
Vocabulary.
Да.
Так.
Yeah.
School party.
Have a school party.
Have a fundraiser.
Have a fundraiser.
Have a fair.
Have a fair.
Do a school play.
Do a school play.
Do a musical.
Do a musical.
Cafe.
Cafe. Отже, подивіться, будь ласка, що це в нас на першому малюночку?
Кафе.
Хто мені скаже?
Вони грають на музикальних інструментах.
Танцюють.
Ну, як англійською мовою, як ми скажемо, що це? No, do a musical.
Have a school
Do a musical.
musical.
Тобто, як ми перекладемо do a musical?
Грають в музику на інструментах.
Що це? Що це таке? Musical.
Піаніно. Музика.
Музика.
Ну, це музика, але це якась музична що?
Це так, це
Вистава, так?
концепція.
По-іншому називається musical. Окей. Next, what is this? А ну, хто?
Have a school party.
No, це не school party.
Вечірка.
Що це? Do a fair. Що це таке? Хто знає, що таке have a fair? Це у нас? No, це у нас ярмарок, діти. Це у нас ярмарок. А ну, будь ласка, look at the next. Look at the next. Have a fundraiser.
Это вы?
Fundraiser. Ні, а ну подивіться, що тут написано. Help, значить, це що, якась?
Help. Допомога.
Допомога, правильно, це допомога. Так, next, а ну, look at the next pictures.
Це шкільне паті.
Have a school party. Так, це шкільна вечірка, правильно.
Вечеринка.
Next pictures.
Це музикальна вистава.
Медицина.
Do a school play. Це що у нас?
Шкільна вистава.
Шкільна гра.
Шкільна вистава.
Шкільна вистава. Ну і кофе. Це
Кофе.
Це кофейна.
кофейня, так, у нас? Давайте ще раз, будь ласка, прослухаємо. І, будь ласка, ось кожен для себе обведе кружечком назву того словосполучення, яке почули. Будь ласка, і ще раз.
Module 2.
Вот тут нельзя не водить.
Можете обводити один, Аміра, обводь кружечок.
Vocabulary. Have a school party.
Have a school party.
Have a fundraiser.
Fundraiser.
Have a fair.
Have a fair, ярмарок.
Do a school play.
Do a school play, шкільна вистава.
Do a musical.
Do a musical, musical, ну, музична вистава.
Cafe.
Кафе. Кафе. Отже, ми почули з вами, дякую. Ми почули з вами і ще раз такі слова. Отже, які? Давайте тепер буду показувати ручкою, а ви будете говорити, що це означає. Все, досить, дякую. Прибрали, будь ласка. Ні, Андрюша, у вас була перерва. Прибрали, будь ласка, ці малюнки. Окей, what is it? Tell me, please. Що це?
School party.
Це school park.
Have a school party.
Do, а як у нас правильно? Have a school party. Повторили, have a school party.
Have a school party.
Have a school party.
Тобто це у нас шкільна вечірка. Правильно, next. Do a school play.
To do a school play.
Це у нас що? Шкільна якась що? Вистава, правильно? Шкільна вистава.
Угу.
Do a school play. Окей, next.
Кафе.
Кафе, кафе, кофейня, правильно, next.
Fundraiser.
Fundraiser.
Have a fundraiser. Так, робити якусь допомогу.
Fundraiser.
Так, робити якусь допомогу. Next. Have a fair. Have a fair.
Cafe.
Це у нас ярмарок, ярмарок, так? Ми знаємо з вами, що дуже багато на сьогоднішній день у нас і ось такі help fundraiser проводять, and have a fair, і ярмарки проводять дуже багато. And next, what is this?
Musical.
Do a musical. Правильно, це у нас musical. Добре, давайте ще раз з вами назвемо наші слова. Аміра, називаємо.
Have a school party, have a fundraiser.
Окей, next, please, Мілана Фоменко.
Have a hair, do a school play.
Fair. Have a fair.
Fair, do a school play.
Do a school play, please. Окей. Давід Коршаков, please. Називаємо. Діма, давай. Давай, Діма.
Do musical.
Do a musical and cafe. Окей, молодці. А тепер, будь ласка, давайте з вами подивимося і просто назвемо, які у нас є з вами тут наші, ну, види діяльності. Так, Давід Коршаков, усно називаємо. What is this?
Do a musical. <clears throat> Have a fire.
Fair. Have a fair. Fair. Мгм.
Have a school party.
Окей.
Cafe. Have a fundraisers.
Fundraiser, fundraiser. Так, добре, будь ласка. Отже, кафе у нас під назвою
Кафе.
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 Окей. Have a fundraiser. Це що у нас в перекладі?
Ярмарок.
Допомога.
Я.
Ні, допомога якась.
Допомога.
Ми виконуємо якусь допомогу, благодійна допомога. Окей. Do a musical.
Музикальна вистава.
Музична вистава. Have a fair.
Вистава.
Ярмарок. And have a school party.
Шкільна паті.
Шкільна що?
Вечеринка.
Шкільна вечірка. Отже, ось у нас з вами є така шкільна вечірка. Будь ласка, ще раз називаємо ці слова з вами разом. Have a school party.
Have a party.
Have a school party.
Окей, have a fundraiser.
Have a
Have a fundraiser.
Окей, do a school play.
Do a school play.
school play.
Have a fair.
Have a hair.
Have a fair.
Окей, do a musical.
Do a musical.
Do a musical.
Льоша, скажи, будь ласка, а чому ти не повторюєш? І що ми жуємо під час уроку? And кафе або кофе. Це що у нас?
Кофейна.
Кофейня, кофейня.
Кофейня.
Молодці. Молодці. Давайте зараз трішечки з вами відпочинемо і продовжимо з вами працювати. Ось така нова в нас руханка. Да? Тут ми повторимо назви наших тваринок. Давайте, stand up, stand up.
Ну.
Быстро.
Андрюша, ти балуєшся. Так, ну добре, молодці. Хто хотів разом з нами все. Stop talking, please. Down, please, and let's go. Хто хотів з нами відпочивав, хто хотів послухав, така цікава яскрава пісенька, так, весела, трішечки потанцювали, пострибали, налаштувались на роботу.
Только не звуки.
А тепер давайте look at the exercise 26. У нас є з вами grammar, граматика. Отже, що нам потрібно від цієї граматики? Подивіться, будь ласка, у нас є з вами така фразка "Let's do a school play". Як ми перекладемо з вами let's?
Ідемо.
Аміра, let's. Як ми з вами переводимо let's?
Давай.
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 Let's do. А що таке do?
Давай робити. Давай робити або.
Давай зробимо. Отже, подивіться, let's do – це давай зробимо. School play – шкільну що? Ну, гра play, але по-іншому ми перекладаємо шкільна вистава.
Ну,
Все, мої хороші, повітряна тривога. Будь ласка, переходимо в укриття в безпечне місце.
Добре. Окей.
Построїлись по два курточки. Будь ласка, швиденько.
Секунду.